Так реально ми злякались. У- Ну, це утром, коротше, прикол був. Е, вона сиділа, щось чухала собаку, чи що я. А, я м'яч кинув, коротше, собаки. І вона так різко повернулася і головою влупила їй в вухо, типу. На вухі така гематома, шишка, знаєш, синя, всередині красна, і вона швидко почала наливатися. Я реально подумав, що, ну, типа, як, як борцовське ухо, типа, буде. Начали, достали з морозилки кусок сала, давай прилажувати той кусок сала холодного. <laughs> Блядь, такий цирк, я тобі кажу. Каже, поїхали зі мною в больницю. Кажу, я не поїду, чого? Це що? Кажу, скажу, що я тобі ухо набив, воно мені надо, блядь. Короче, блядь, ситуація говна й мочить. Ну, тепер отак. Купиш собі оце, як воно, трико називається. Не то, що об зуби, я не знаю, зубом воно вийшло чи ні, ну суть в тому, що собака отак мордою, типа, повернулась, поняв.
Об зуби.
Може, може і зубом, да.
Ну, головою вона так би не смогла би сказати.
А прикинь, отак ляп взять, що й, типа, сознание потерять в такий момент. І що, і що я потім робити буду, блядь? Розказувати людям, що собака вирубила малу? Оце нормальна тема.